Яку дивну річ ви бачили або пережили, яку не можете пояснити? У мене була подруга в школі, з якою я перестала спілкуватися після того, як вона перевелася в 10 класі. 2 роки по тому мені наснився сон, у якому я приїхала до її нової школи і сіла з нею на задню парту її класу математики. У сні її вчитель був високий, з каштановим кучерявим волоссям і в окулярах. Наступного дня я отримую повідомлення у Фейсбук від цієї подруги, абсолютно неочікувано, бо ми не спілкувалися вже багато місяців. Вона запитує, як у мене справи, і я розповідаю їй про свій сон. Вона ледь не в паніці відповідає, що дійсно сидить на задній парті на математиці, а її вчитель ідеально відповідає опису з мого сну. Однієї ночі я гуляв із другом по району пізно ввечері. Ми час від часу піднімали очі до неба, захоплюючись зорями. І тут я побачив швидке світло, щось на кшталт метеора, але воно рухалося повільніше за метеор, хоча все одно значно швидше, ніж літак. Потім це світло зробило два різкі повороти під кутом 90 градусів. Спершу вправо, потім вліво, і зникло. Ми з другом обидва зупинилися і водночас сказали: "Ти це бачив? Це було в кінці 80-х, але я й досі пам'ятаю цю картину, наче це сталося вчора". Їхав вночі з Канкуна до Меріди. Було це приблизно 10 років тому. Прямо посеред дороги величезна вибоїна, тому я різко звернув, щоб її оминути. За якихось 200 метрів попереду побачив машину з увімкненими аварійними вогнями. Вона стояла на узбіччі, тож я вирішив зупинитися і перевірити, чи не потрібна допомога. Подумав, що можливо пробите колесо. Я припаркувався, підійшов до машини і коли наблизився, побачив щось схоже на двох пасажирів на задньому сидінні. Але водійського в машині не було, а ті дві фігури виявилися манекенами з перуками та обличчями, намальованими маркером чи щось подібне. Просто дивно, принаймні для мене, не можу раціонально пояснити цей випадок. Я був у барі, розмовляв з якимось чуваком, якого щойно зустрів, і до нас підійшла дівчина, почала балакати з нами. У розпал розмови вона раптом поклала руку собі на голову і каже тому хлопцеві: "Ти з Браунсвіла?" Я не пам'ятаю точної назви міста, але це було якесь маленьке містечко на кшталт 500 жителів. Хлопець виглядав повністю приголомшеним і відповів, що так, дійсно звідти. Вона сказала, що це дивно, бо раз на 2-3 роки в неї трапляються такі божевільні спалахи інформації про людей, яких вона особисто не знає. Це було дуже дивно. Хлопець був шокований, а я стояв у якомусь захопленні. Я не вірю в екстрасенсорні здібності чи щось таке, але це поставило мої переконання під сумнів. Хоча цілком можливо, що це була фальш і вона просто знала, звідки він, але все одно дуже дивний досвід. Коли мені було десь 12, я грався на дворі в дуже вітряний день, і в мій двір залетіло якесь синє літаюче створіння розміром із пляшку води. Воно заплуталося в павутинні в кущах. Крила були прозорі, тому це точно була не пташка. Але й для комахи воно було надто величезне й дивне.
Бісилося в павутинні й гілках так сильно, що я не міг нормально на нього подивитись. Я просто стояв і дивився, в голові крутилася лише одна думка: та це ж, блін, фея. Я підійшов, щоб спробувати звільнити його з павутини, і в цей момент воно вирвалося, і з такою швидкістю, наче кричало: «Пішли ви всі», зникло знову. Я прокинувся з паралічем сну, з чітким усвідомленням, що мій дядько помер. Близько 4-ї ранку я отримав дзвінок від мами. Вона сказала, що дядько на смертному одрі і що я маю заїхати зранку. Майже певен, що на ліжку вже просто лежало тіло, яке ще дихало на автоматі, а сам він пішов ще кілька годин тому. Я сидів у своїй кімнаті в гуртожитку, коли раптом температура почала різко падати. Я підняв температуру на максимум, але все одно ставало все холодніше. Я витягнув зимові речі і почав їх одягати. Це був кінець вересня або початок жовтня в Нью-Йорку, тож на вулиці не було холодно. Я вже збирався йти до служби обслуговування, коли мій співмешканець повернувся з тренування з хокею і запитав, чому на вулиці так багато поліцейських машин і швидких, я не знав. Пізніше тієї ж ночі нам повідомили, що дівчина з гуртожитку померла. Всім, кому я розповідав про це, сказали, що я, ймовірно, відчув її смерть. Я залишався в тій кімнаті 3 роки, і це був єдиний випадок, коли я мав проблеми з температурою. Кілька років тому помер дядько мого батька. За багато років до цього він подарував моїм батькам шикарну пляшку текіли з Мексики, яка стояла на поличці в передній кімнаті серед інших скульптур та скляних виробів, покритих пилом протягом щонайменше 12 років. Пляшка була недосяжною і не використовувалася, ніхто в моїй родині не п'є. У день його смерті я сидів у передній кімнаті, читаючи, а мій батько займався податками. Ми отримали дзвінок із поганими новинами. Батько продовжив робити податки, коротко сказавши мені, що його дядько помер. Не минуло й 30 секунд, як пляшка текіли, яку дядько подарував моїм батькам, почала грати музику. Це було дивно, тому що я думав, що це просто пляшка, і запитав: «У нас є музична шкатулка?» Батько продовжував працювати над податками і сказав, що в пляшці є вбудована музична шкатулка, і саме тому він її тримав. Я уточнив: «Ти її не заводив недавно?» Він продовжував заповнювати документи і відповів: «Ні». Я вже був готовий залишити це, але він сказав так само спокійно зайнятий. Мабуть, дядько Девід хотів попрощатися ще раз. Це був єдиний раз, коли пляшка за весь час видавала звук, скільки я себе пам'ятаю. І саме в той день і час я досі не знаю, що з цим робити, це просто мене збентежило. Ось вже 15 років, як інколи, може 2-3 рази на місяць, я помилково думаю, що бачу когось, кого я знаю, коли прогулююсь. Потім протягом наступних кількох хвилин я справді зустрічаю цю людину. Це трапляється настільки часто, що я вже почала це передбачати. Скажу собі, це Джон? Ні, не Джон, але я думаю, що я побачу його за наступні 10 хвилин. І ось я дійсно його бачу. Я не надаю цьому великого значення, це просто дивна дрібничка в моєму житті. Ми з татом стали свідками того, як біла фігура пролетіла через наш двір у 1999 році. У неї не було рук, ні ніг, ні обличчя. Вона виглядала як простиня і летіла через двір з надлюдською швидкістю.
Коли ми це побачили, ми обоє подивилися один на одного і намагалися зрозуміти, що це було. Ми досі обговорюємо це. Я не вірю в привидів, але я не можу пояснити, що це було. Виглядало як привид, якщо ви вірите в таке. Це насправді найдивніше, і можете назвати мене божевільною, якщо хочете. Якось я пішла на ярмарок, з якоїсь причини мої друзі не були зі мною, не пам'ятаю чому. Я помітила, що людей там було дивно мало, а клоунів надзвичайно багато, але я не звернула на це уваги. Сіла на атракціон, взяла ту спірально нарізану картоплю. Пішла далі, поїхала додому, лягла спати. Наступного ранку мені дзвонить друг і запитує, де я була тієї ночі, бо ми з друзями мали зустріч, і ніхто не міг до мене додзвонитися, і я не відповіла. Я сказала, що була на ярмарку. Він запитав, на якому ярмарку, і я не могла згадати, де це було. Я просто сказала: на ярмарку в місті. Він посміявся і сказав щось на кшталт: «Так, ну що ж», досі не знаю, куди я пішла тієї ночі. Однієї ночі, коли я відвідував батьків, я почув слово «неможливо», прошептане мені прямо в вухо. Я щойно вимкнув світло, щоб лягти спати, але не був втомлений і не в стані сплутаності. Жодних телевізорів чи пристроїв не було увімкнено, і це було прямо біля мого вуха. Немає жодного пояснення, і більше цього не траплялося. Коли я був підлітком, мені наснилося ось що. Ми жили на схилі гори, звідки відкривався вигляд на місто. Я стояв на нашій терасі і просто спостерігав за тим, як світ помирає. Вода затопила більшу частину міста. Що не було потоплене, те горіло. Стовпи диму покривали горизонт, але дивно, це було спокійно. Не було чути криків чи хаосу, лише тріск деревини, як на вогнищі, що лунало з берега. Пахло морем теж. Потім я подивився праворуч і побачив свого тата, а праворуч від нього була моя бабуся з батьківської лінії. Вони обидва просто посміхалися сумною посмішкою, що змусило мене зрозуміти, що я не можу рухатися. Ми були затоплені в багнюці. Після цього я прокинувся. Після сніданку я нічого не сказав, поки ми з татом не залишилися за столом удвох. Я запитав його, чи йому не снилося щось цієї ночі. Він описав те саме, що і я, і сказав, що бачив мене теж. Того ж дня мій тато, який перевірив, як справи у моєї бабусі, сказав, що вона теж мала точно такий самий сон. Коли мені було близько 10, я щойно повернувся додому після того, як весь день грав на вулиці. Лягав поруч з нашим стінним обігрівачем і зняв свою куртку. Лежачи, я грався з рукавом, розтягуючи його і закриваючи. І ось усередині цього процесу я клянуся, що куртка раптово ковзнула до стіни, ніби хтось її кинув. Я одразу піднявся і поспішив лягти між мамою та татом. Досі відчуваю мурашки по шкірі і досі не можу це пояснити. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи переживали ви щось моторошне.